Я прийшов сьогодні з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя і радості до вас з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі ви біди не знали, щоб було й світло, й газ, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли. Дочекався наш народ, є своя держава, і прапори свої є, тризуб наша слава. Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте. Колядуйте разом всі, як батьки колядували, щоби традиції святі й внуки пам'ятали. Разом колядуймо, весело співаймо і рожденного Ісуса в вертепі вітаймо. Щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя і радість всій нашій родині. Нехай нашу хату все зло минає, нехай наша слава повік не вмирає, живім в мирі і злагоді, Христос ся рождає! Сійся, родися, жито, пшениця, хлібець насушний і всяка пашниця, пливло, щоб добро і в стайні, в коморі, щоб хліба не бракло у вашому дворі. Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю, з Новим роком йду до хати, щось вам маю вінчувати. Всім здоров'я неодмінно, щоб наша Україна день новий зустрічала в мирі, щоб дитячі жарти щирі звеселяли вашу хату, щоб грошей було багато, щоб із того і ми щось мали, і до хліба, і до сала.
Пречистая Діва сина породила, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, бо Христос ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, бо Христос ся народив. Ангели співають, пастирям звіщають, слава, слава на небі, а спокій на землі, всім людям спасіння. Слава на небі, а спокій на землі, всім людям спасіння. І ми також нині Ісусу дитині поклін всі віддаймо і прославляймо щирим чистим серцем. Поклін всі віддаймо і прославляймо щирим чистим серцем.
Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю, зичу вам на новий рік, щоб щасливий був ваш вік. І не кашляйте ніколи, від Миколи до Миколи, хай буде мука смачна, щоб не видно в скрині дна, щоб не було сварки в хаті, ані вітру на загаті, щоб завжди був хліб та ніж, як голоден сядь та їж, і щоб діти вам були здорові, їсти кашу все готові, щоб з них була потіха, ну і гроші хоч півміха, щоб вам весело жилося, щоб все краще вам збулося. Христос ся рождає!